Оборони в місті Старокостянтинові землі, які не використовуються, заростають бур'янами. І тому я хотів би, щоб ви побачили все це. Які листи направлені, які відповіді приходять. Тому що як би ми не хотіли, ми в Старокостянтинові землі стільки не знайдемо, скільки в нас воїнів АТО. Тому що ми місто військове, перш за все, і друге, призов нам довели такий самий відсоток, як в всіх інших містах. Тому якраз я хочу, щоб воно було відкрито і доступно. І ми вже на цій сесії прийняли відповідне рішення з даного питання. Тому що там є інші питання, які стосуються землі і так далі. Тому в мене таке переконання, що буквально зараз виходимо звідси і приступаємо до цієї роботи. Карти є, в електронному варіанті все є, ми все роздруковуємо, витягуємо кожний участок, кожне це. Відіймаємо всі заяви.